Добрий день. Давайте перевіримо домашню роботу, але вона сьогодні буде дуже незвичайна, незвична, ну, необична така незвична, тому що ми будемо з вами навчатися е, рисувати схеми. Але я покажу, як це краще робити, і не намагайтесь відразу рисувати е, начисто, тому що потрібно працювати з чернеткою для того, щоб ви спочатку робили пошук правильної схеми, а потім вже більш-менш красиво намагалися її нарисувати. Але я звертаю вашу увагу, що коли я роблю рисунки і розв'язую задачі, побачите сюди, зараз я повернусь до цієї задачі. Коли я все це роблю, в мене, бачите, ось тут є клітинки такі, тому я зараз буду все по клітинкам вам показувати. Будь ласка, цю роботу робимо дуже акуратно і намагаємось все робити і в пропорціях, виконує пропорції, і під лінійку обов'язково. Добре, я повертаюсь до задачі. Задача у нас така. Накресліть схему підключення двох лампочок до джерела струму, при якому перегоряння однієї лампочки не впливає на роботу іншої. Тобто давайте спочатку будемо дивитися, що нам дано. І ось тут в мене буде не там, ось тут в мене буде чернетка, а чому-то вона не хоче в мене з'являтися, але зараз я в неї приберу ось так в анімацію, і вона, мабуть, в мене з'явиться. Все, добре. Чернетка в мене з'явилась, і я спочатку для себе дивлюсь, що, що мені дали. Але спочатку я не буду ні в коєму разі використовувати лінійку. На чернетки я все роблю від руки. Тобто мені казали, що в мене є дві лампочки. Дивіться, ось в мене є одна лампочка, це в мене чернетка. І ось є в мене інша лампочка, друга. І в мене буде ще джерело струму. Ось таке в мене буде. Я розумію, що тут в мене плюс, тут мінус, я потім це буду все робити. І мені потрібно ці лампочки з'єднати. Коли ви робите першу схему, зазвичай у вас щось на кшталт такого з'являється. Або ось так нарисували дві лампочки, ось так з'єднали їх якось, ось тут источник джерела, і ось ви гордий собою, у вас перша схема намальована. Але давайте подивимось, якщо у нас ось ця, наприклад, ось ця перша лампочка, ось ця друга. Наприклад, перша лампочка у нас перегоріла, все, вона більше не працює. Но в цьому випадку у нас розмикається цепь, і тоді у нас від источника току до другої лампочки не може дійти ток, струм, і тоді у нас нічого не вийде. Тобто це неправильна схема, і давайте я її приберу. Значить, нам неможливо ось так з'єднати. Але якщо ви подум... ну, якщо вам здається, що ви лампочки розташуєте, наприклад, ось так і ось так, і з'єднаєте їх ось таким чином, нічого не зміниться. Тому потрібно щось інше вигадати. І щось інше, як ви пам'ятаєте, сьогодні у нас на уроці ми розбиралися з вами, там була така дивне з'єднання, ми його робили, ну давайте я відразу буду вже більш-менш нормально за розміром лампочки рисувати. Ми робили ось таке з'єднання, дивно, дивіться, ось так і ось так. І ось тут у нас були ось такі дві можливості. Бачите, я ось так з'єднала і ось так з'єднала. Якщо я тепер все з'єднаю до источника струму, о, ось так, то в мене, мабуть, щось вийде добре. Але якщо в мене тут вузол є і отут вузол є, я обов'язково точки должна поставити. Ось тут в мене плюс, ось тут мінус, і дивимося, що буде. А якщо я так з'єднаю, тоді в мене ток буде йти, і якщо в мене перегорить, наприклад, ось ця лампочка, то ток сюди пойти не зможе, але нічого не заважає йому йти ось сюди. І він буде рухатися по цьому колу і буде його замикати. Але якщо перегорить ось ця лампочка, знов все добре, тому що ток не зможе йти сюди, ну і не треба. Він піде ось сюди і спокійно буде замикати ось це верхнє коло. Тобто, якщо я лампочки з'єднаю ось таким чином, то в мене вийде якраз та схема, яку нам сказали. Перегорання однієї лампочки не впливає на роботу іншої. Ми виконали наше завдання, але ми не можемо в такому вигляді е, залишати схему. Ось тепер ми, нам потрібно обов'язково цю схему нарисувати. Давайте я покажу, як це робиться. Тобто ми в задачі вже будемо писати схеми підключення і будемо це рисувати. Ось у вас клітинки, я сподіваюся, ви їх бачите, дивіться, бажано, щоб розмір источника у вас був таким чином нарисований. Бачите, сантиметр довга така лінієчка, і приблизно половинка по довжині це буде коротка. Я просто показую вам більш-менш підходящі пропорції, тому що потім хтось буде рисувати малюсенькі-малюсенькі такі схеми під мікроскопом, які можна еле-еле розглядіти. А хтось буде рисувати великі на півстраниці, а то й на цілий лист, аркуш. Тобто давайте ви якось будете пропорції трохи притримуватися пропорцій, тому що вам багато схем в цій темі потрібно буде рисувати. І давайте будемо навчатися відразу це робити більш-менш правильно. Нарисували ось такий источник, джерело, і відразу від нього я можу дві два провода від'єднати. Або навпаки під'єднати до нього. Добре. Далі я обов'язково не забуваю підписувати. Ми з вами домовилися, що довга паличка в нас плюс, а коротка паличка в нас мінус. Все. Далі ось ці лампочки мені потрібно нарисувати. І бачите, в мене діаметр такої лампочки теж приблизно один сантиметр. І в мене пропорції більш-менш нормальні. Довга паличка сантиметр, діаметр лампочки сантиметр. Ну все виглядає більш-менш пропорційно. А далі я просто додаю вже провода, але бажано, щоб коли я все це зроблю і з'єднаю, щоб вони в мене нікуди не вилазили, щоб не було ось такого, що ви нарисували, або ви рисували не, не, не олівцем, а ручкою, у вас ось сюди воно вилізло кудись, ось сюди воно кудись вилізло. Таку схему рисувати не можна. Тобто, якщо ви так нарисуєте, то це буде не дуже добре. І це буде вже помилки, тому що ви зробили ось таку річ, а тоді вам потрібно сюди вузол нарисувати. А що ви з цим вузлом будете робити? З чого у нас ось тут вдруг ні з того, ні з сього вузол з'явився? У нас що тут, якісь з'єднання є? Ні? А, ви не, не можете акуратно намалювати? Ну так а тоді що ж? Робуйте, рабо, працюйте олівцем, щоб у вас цього не було. Це дуже важливо. І потім, коли ми з вами вже нарисували схему, обов'язково потрібно ось тут вузли показати. Якщо ви не покажете ці вузли, це теж помилка. І ви не будете отримувати добрі результати, але спочатку у нас прості роботи, і, мабуть, у вас цей вузол, він не настільки, не настільки важливий з вашої точки зору, але будуть задачі, коли у вас будуть перетинатися провода, і якщо ви вузол нарисували, і він в схемі є, це означає, що є контакт. А іноді вони просто в просторі перетинаються, ми на рисунку бачимо, що вони перетинаються, але вузла нет, і тому вони, ток по ним не проходить. Він проходить окремо по одному, окремо по іншому, і не перетинаються ці, ці провода. Це важливо, але ви поки, поки що не розумієте, тому просто звикайте до правильного рисунку. Добре, ось така схема у нас відбувається, а ось то, що у мене нарисовано на чернетці, це не потрібно, щоб у вас було в тетраді, але якщо у вас під рукою немає чернетки, ну і Бог з ней, можете отак лінію прорисувати, написати, що це, це чернетка, і на ній попрактикуватися, а потім вже нормальну схему рисувати рядом. Або нижче, або вище, де вам зручно. Ось так ми розв'язали першу задачу, тепер друга задача, наступна. Ну, дивіться, вона, мабуть, простіше з точки зору розташування об'єктів, але вона трохи складніша, тому що тут потрібно нарисувати дзвоник, а це така Дивна річ, я розумію, що знов буду бачити саме різні у вас дзвоночки, всі рисують їх по-разному, грибочки такі пошли собирать або білі, або подберезовик, або подосиновик, а нам потрібно схему електричну рисувати. І так, нам надо, потрібно накреслити схему підключення лампочки та електричного дзвоника до джерела струму, при цьому, при якому дзвоник припиняє дзвонити, якщо перегорає лампочка. Тобто тепер ми повинні таке з'єднання зробити, щоб якщо у нас е, щось вийшло з, з, зі строю, то інше не працює. О, а ми тільки що з вами практикували, і ми бачили, що якщо у нас одна лампочка перегорала, то інша теж не працювала. Коли я самую первую неправильну схему нарисувала, так вона була неправильною, помилковою ось для цієї задачі. А ось для цієї вона буде дуже правильна. Давайте спробуємо. Тобто ми знов беремо чернетку і бачимо, що якщо ми будемо з'єднати, але бажано дзвонок на бок, ну, за можливості не кидати. Або його до, до гори розташовуйте, або донизу. Ну, тобто, щоб він ось тут був. Ось дзвоночок, коли ми рисуємо, бажано, щоб у вас була така ровная ножка з прямими такими кутами. Потім така теж шляпка з, о, з острим таким з'єднанням. А то іноді дивишся на ваші такі дзвоночки, у вас такі от такі от вони якісь, як буква омега яка. Ну, це не дзвоночок, це не знаю, що це таке. Ось дзвоночок в мене нарисований. Далі, нам потрібно послідовно, тобто я можу ось так нарисувати тут ще лампочку, а потім можу ось сюди вже якийсь источник нарисувати, наприклад, ось так. О, і далі, якщо я їх буду з'єднати, то у мене буде ось така схема. Але іноді для того, щоб скоротити, ви дивні речі робите. Давайте я покажу, як не потрібно робити. Дивіться, іноді ви робите ось так, і потім вам здається, що це буде коротше, і ви ось так напрямую ведете. Так не можна робити. У нас не можуть ніякі прилади знаходитися на краю, на куту. Так не буває. Тільки на прямих лініях це може бути, тому ось так ніколи не робити. Ось, і коли я все це дорисувала, я вже бачу, що я виконала завдання, але мені не, не, не подобається, як це воно розташовано, тому що от воно тут все в кучу зібралося, а тут свободні провода. І тому я, коли буду чистову схему рисувати, я трохи роз, більш, більш равномірно це все розподілю по моєму е, рисунку основному. Але я бачу, що якщо я так, плюс і мінус обов'язково, щоб потім не забувати. Ось, якщо я А хто у нас там перегорає, лампочка? Або хто? Так, е, дзвоник припиняє дзвонити, якщо перегорає лампочка. Так, якщо у нас лампочка перегорає, то у нас розмикається цепь, і дзвоник таки да, дзвонити не буде. Все, тобто ми схему правильно нарисували, але мені не подобається її розташування. Ну, от бачите, я, я навмисно так зробила, зрозуміло. Тому я як буду це робити? Я нарисую ось схему підключення, і в мене буде дзвоночок, я його внизу розташую. Потім я нарисую лампочку, ось сюди збоку її зроблю. Чого вона на одній лінії з дзвоночком? Зроблю її сюди. Потім ось тут наверху нарисую е, источник. І обов'язково підставляю у нього плюс і мінус. Але зараз в мене ні одного вузла нет, і тому я точки ні в коєму разі не буду рисувати. Не можна рисувати точки, деякі з вас будуть ось так красиво, вам здається, ось так нарисують, ось так нарисують, щоб воно ровнесенько було. Ні, так не можна теж робити, це не потрібно ні в коєму разі. Тобто ми рисуємо вузли тільки в тому випадку, коли у нас перетинаються провода. От є перетинання проводів, ось тут у нас буде вузол. Якщо ток може йти і по, по кожному із цих чотирьох проводів, і може, наприклад, йти сюди, потім сюди, потім сюди, кудись сюди, і таке, таке інше. От тоді ми точку ставимо. А якщо у нас просто сплошні от такі лінії, то точку ми ні в коєму разі не будемо ставити. Так, все лиш... залишково я прибираю. Ну, добре, сподіваюся, що ви впорались. Ні, знов, я розумію, що хтось з вас недовго, недовго думає, полез до відповіді, подивився там схеми, перемалював їх. Це теж можливий варіант, але це вас ні до чого не навчить. Потрібно пробувати, ошибатися, а потім щось з цього робити. Тому якщо ви не будете намагатися самі тренуватися, то буде дуже прикро. І саме головне про те, що я хочу казати. Коли я буду перевіряти ваші зошити, я должна там бачити обов'язково ось такі схеми. Якщо я буду бачити в ваших зошитах тільки ось такі схеми, то це буде дуже прикро. А якщо такі схеми я побачу, ну, в такому форматі оформлення, я маю на увазі, це правильна схема, нічого не можу казати, але вона чернова. Ось це чистова схема. Коли всі лінії ровні, все під лінійку, все красиво зроблено. А коли ви будете ось такі схеми рисувати, ну я не можу. Оценка складається в тому числі і із того, як ви класно будете схеми показувати. Добре, ну ось така запис у мене сьогодні не, не дуже коротка, але з одного боку ми нічого не рахували, з іншого боку ми нічого не описували, але багато прийшлось розповідати вам для того, щоб ви могли це не нарисувати. Сподіваюсь, у вас буде все добре виходити, а поки що ми можемо відпочити.